Оля, ти знаєш, я так хочу вже їсти.
Ага.
Да.
Ідемо до цього Василя, і мав що нам готувати.
Ні, та
Герої Вашківецької переберії дід Панас та дід Василь традиційно уночі перед святом Старого Нового року вітають господаря будинку. Чоловіки встановлюють на знак поваги дерева на подвір'ї, чим і розпочинають святкування у родині.
Ой, Васильчику, посію з тебе в городчику, посію з тебе в городчику, буду тебе шанувати, три рази на день поливати.
Вітають господаря Василя колядою, після чого гостей запрошують до столу на частування, поки решта родини переодягається на традиційну боронку хуторів. Героями Вашківецької переберії є пан, дід, баба, так звані цигани та жиди, та головний герой – ведмідь. Василь Танасійчук разом із родиною та друзями переодягаються понад 35 років. Чоловік розповідає, що традиційні герої переберії – це образи, взяті з життя селян минулого століття.
Місцеве населення побачило, що є той жид і є той пан, і значить вони теж оці персонажі вплели у цю переберію. Дід і баба, вони походять від того, що це є оті мужики, трудяги, в тих кожухах, в тих горботках, там якісь панчохи порвані, якесь взуття, от вони такий символ.
Основними героями переберії є так званий циган та ведмідь. Це два персонажі, які під час переберії завжди разом. Вони відіграють сцену, де господар циган водить селом закутого у ланцюг ведмедя.
Але циган як інтегрувався разом з ведмедем? Колись ходив, ну тепер вже немає такого. Ведмедя водили цигани. Значить, кудись того ведмедя треба було приліпити.
Костюми головних героїв можуть важити понад 35 кілограмів. Через це здебільшого їх одягають дужі хлопці. Молодший внук Василя цьогоріч на переберію одягає костюм цигана, а старший – ведмедя. Для останнього шукали овечу та телячу шкіру. З неї виготовлений кожух та пошиті власноруч бабусею Наталею штани. Жінка розповідає, що костюм важкий, одягнути його самостійно неможливо, тому хлопця одягає батько. Він міцно перев'язує кожух перевеслом. Це заплетена шовкова трава, яку вимочують та висушують, щоб могла легко закручуватись на поясі.
Треба добре затягнути, щоб не відкрився той кожух, бо якщо там гудзиків нема, тому що він вивернутий.
Завершують костюм ланцюгами. Їх переплітають довкола тулуба міцно. За словами Василя Танасійчука, це роблять, щоб персонаж цигана міг вести ведмедя селом і щоб під час боранки костюм міг витримати штовханину. Боранка – це традиційна розвага молоді, на якій хлопці між собою змагаються за кращий кут села. Таких кутів у Вашківцях 4.
Хтось комусь поступився, і вони міняються кутами. Тобто вся ця переберія з цього кута Гнатишиного переходить в горішню кут і йдуть там до дівчат, молоді хлопці, пожилі йдуть до родичів, до знайомих, туди ходять. А ті йдуть у цей кут. І те ж саме.
Цього року Василь з сім'єю та друзями обрали героїв для переберії за мотивами фільму «Вечори на хуторі біля Диканьки». Кожен з групи підготував тематичний костюм та маску, яка є основним атрибутом образу. Її зазвичай замовляють у майстра завчасно.
Я шию маски тільки з природного підручного матеріалу. Вона виготовлена з домотканного матеріалу. Це є дід. Дід Мирон, який заблудився у Диканці, якщо пам'ятаєте.
Зараз усе модернізувалося. Раніше ходили всі пішки. І декілька, хто мав підводи, це були якісь багацькі люди, то їздили на підводах, там, теж у тих кожухах, у цьому.
Так ми обновляємо кожен рік гірлянди, світло, бензин, апаратура. І так проводжуємо маланку кожен рік, бо ми це любимо, це наші традиції.
Переберію у Вашківцях, за словами Танасійчука, влаштовують упродовж декількох десятків років. Проте через пандемію коронавірусу торік це свято вперше не відзначали. Даніела Латковська, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.